И снова здравствуйте. Мы продолжаем наш марафон, посвященный теневым отчетам правозащитных организаций о правах человека за последние пять лет в Украине. Мы встречаем второй уже день представителей очень многих правозащитных организаций, которые существуют в Украине. Я хочу напомнить, что этот марафон организован совместно с Украинской Хельсинкской спилкой з прав людини. И гость нашей студии – это представитель реанимационного пакета реформ Михаил Жернаков. И вообще я вам хочу сразу по секрету сказать, вот Михаил сказал, что он главный эксперт по судебной реформе. Вот тут-то мы вас и помучаем немножко. <laughs> Ну, Михаил, давайте, наверное, начнем.
Будь ласка. Михайло, з вашого дозволу.
Михайло, добре. Сложно якось компілювати, да? Ну, добре. Михайло, скажите, пожалуйста, вот давайте начнем с простой темы. Судебная защита представителей бизнеса. Вот это у нас очень важный вопрос для Украины. Давайте вот немножко, если позволите, остановитесь на основных проблемах, основных каких-то перспективах решения этих проблем.
Це правда. Ми знаємо, що на сьогодні е, з бізнесу, взагалі з бізнес-кліматом в Україні досить великі проблеми. Чому? Тому що немає фактично системи верховенства права, яка би захищала бізнес від е, якихось посягань. Е, починаючи з е, того, що спори комерційні між підприємствами не вирішуються так, як якби е, належало, тому що немає гарантії, що в суді ти прийдеш і не інша сторона не купить рішення, так? Банально. І закінчуючи тим, що є на сьогодні нападки, наїзди ес бе у, інших правоохоронних так званих органів на бізнес, і цьому ми не можемо ніяким чином фактично запобігти, тому що, знову ж таки, судова система у нас не є незалежною. От, власне, коли спілкуємося з бізнесами, а фундація «Де Юре», де я є директором, яка членом реанімаційного пакету реформ, є, це один з програмних напрямків, і ми, ми ним займаємося зараз досить активно. Коли запитуємо бізнес, які проблеми, вони кажуть, маски-шоу – це проблема номер один. Особливо ай ті-бізнес, який е, на сьогодні чи не єдиний в Україні, який активно розвивається і може вивести нас, власне, підвищити наше В В П і, і в світі ем, підняти, нам, підняти нас в якихось рейтингах, е, він так само е, підлягає нападкам і до них так само приходять, е, ми бачили нещодавні скандали, і е, те, що там в YouControl приходило ес бе у і, і багато інших е, організацій. Тому, власне, постає велике питання, яким чином з цим боротися, і це, це ціла низка проблем і з податковими органами, фіскальною службою і так далі.
Ну, Михайло, я знаю, що ви приймали участь разом з Центром громадянських свобод у підготовці такого тіньового звіту. Да? І якщо дозволите, то є декілька цікавих пунктів, на які хотілося б зупинитися окремо.
Угу.
Да? Давайте спробуємо поговорити про ставлення до правозахисників, активістів громадянського суспільства та журналістів. Вчора ми з Олександрою говорили про це, і це, до речі, дуже цікава і важлива річ, особливо в контексті свобод, свобод в Україні і демократичних взагалі процесів.
Ну, власне, так. Ми з Центром громадянських свобод також е, спільно підготували, готували, точніше, на е, замовлення наших іноземних партнерів частину цього звіту, що стосується громадянських свобод і ставлення до активістів і громадянського суспільства. На сьогодні, на жаль, доводиться констатувати, що тренд змінюється в суспільстві, і змінюється він завдяки, передовсім, чинній владі, на жаль. Тому що громадянське суспільство – це те, що рухало Україну вперед після і в процесі ем, Революції Гідності, і безпосередньо після Революції Гідності. Е, всі іноземні е, партнери, хто, хто б не приїжджав в Україну, вони, вони казали, у вас просто фантастично активне, е, неймовірне громадянське суспільство, яке, що називається, booming, тобто воно е, розвивається, і, і багато хто говорив навіть, що справжня прореформаторська коаліція, вона не, не є в стінах парламенту чи десь, а вона є між українським громадянським суспільством і, і міжнародними партнерами, і прореформаторськими силами. На жаль, ем, доводиться констатувати, що на сьогодні е, багато хто з громадських активістів став просто кісткою в горлі політичної влади. Є громадські організації, які досить активно займаються боротьбою з корупцією. Ми з вами знаємо, що сумнозвісне електронне декларування для громадських активістів, так званий закон Чорновол, був прийнятий, і на сьогодні це є величезною проблемою. Це засудили багато депутатів Європарламенту прийняття цього закону і закликають його скасувати. Проблема в чому? Проблема не в деклараціях для активістів. Проблема в тому, що цей закон визначає абсолютно невизначене коло осіб, не визначає, точніше, в тому то й справа. Проблема в тому, що в законі не, не чітко визначено коло осіб, які мають здавати електронні декларації. І тепер не тільки громадські організації, що взагалі є нонсенсом, тому що електронне декларування – це спеціальний інструмент для людей, які причетні до влади, а не до громадських організацій, а й всі, хто їм надають послуги, їхні контрагенти, і, і ті, хто займається так званою антикорупційною діяльністю, що не зрозуміло, що це таке взагалі є, мають подавати електронні декларації і потенційно можуть нести кримінальну відповідальність за це. Е, буквально недавно є ем, свідчення того, що ес бе у безпосередньо за, за, замішана в ем, контролю і, і пресингу громадських організацій, які займаються антикорупційною діяльністю. Тобто на сьогодні, на жаль, ми спостерігаємо такий досить небезпечний тренд, коли держава е, вже неприкрито оголосила е, війну, можна сказати, громадським активістам, які фактично значною мірою на собі витягували реформи в країні за останні три роки. Що, на жаль, е, небезпечно, в принципі, з суспільної точки зору, тому що е, Це, це створює, ну, досить таку невизначеність і е, розбалансовує політичну ситуацію в країні.
Ну, якою буде відповідь громадських організацій на цю війну?
Е, відповідь громадських організацій досить проста. Ми вимагаємо і вимагали е, скасування цих, ну, треба розглядати е, дві речі. Так? Одна, одну, одна річ – це точково цей е, законопроект чи закон уже на сьогодні про електронне декларування для громадських організацій. Очевидно, що він має бути скасований. Ми готові брати участь в розробці заходів, які підвищують прозорість громадського сектору. Ми самі зацікавлені, ті громадські організації, які працюють чесно, зацікавлені показати, підвищити прозорість для того, щоб ті, хто працюють нечесно, цей тест не пройшли і або підвищували свою підзвітність, або перестали існувати. Всякі кишенькові громадські організації, грантоїдські так звані, які, ну, власне, зорієнтовані на процес більше, ніж на результат, і так далі.
Дуже дивно, що ви теж називаєте деякі організації грантоїдськими.
Інша... Ну, давайте, давайте будемо чесні, та? В будь-якій спільноті і, і в політиці є люди, які там більш, позитив, більш позитивні, більш негативні.
Ну, є, є. Погоджуюсь. Погоджуюсь, да.
І, і в будь-якій спільноті не, не без того, щоб е, за, за, заперечувати це було би, було би також нечесно.
Ну, є.
І ми, ті організації, які е, ну, насправді щось хороше хочуть зробити, абсолютно зацікавлені в очищенні сектору від недобросовісних е, тих, хто, власне, репутацію поплюжить цього сектору. Ем, далі. Але, знову ж таки, але ті речі, які фактично, що написано в законі, застосовуючи що можна прийти до будь-кого, хто прийшов на антикорупційний мітинг колись, чи, чи надав приміщення для проведення якогось заходу, пов'язаного, що таке боротьба з корупцією, також не зрозуміло. От ми там про державні закупівлі говоримо. Це боротьба з корупцією? Чи ми про реформу освіти говоримо? Це боротьба з корупцією? Незрозуміло. Ем, до, до них всіх може прийти органи правопорядку і сказати, де ваша електронна декларація, несіть тепер кримінальну відповідальність за те, що ви її не подали. От ці такі речі, які не мають юридичної визначеності, ем, а юридична визначеність є складовою верховенства права, яка, яка відповідно до статті восьмої Конституції в нас визнається і діє. Ем, от, власне, ці такі речі мають бути обмежені, і ці законодавчі положення мають бути скасовані. З тим, що, звичайно, повторюся, громадський сектор має бути прозорим, ми тут готові абсолютно співпрацювати. Ті органи, які наглядові ради, ті, ті громадські е, окремі діячі, які складають, е, ну, скажімо таки, причетні до формування органів державної влади чи нагляду за державними підприємствами, абсолютно вони індивідуально можуть е, і повинні, мені здається, е, бути більш підзвітними, подавати електронні декларації і так далі, тому що там підвищені корупційні ризики. Але не всі без винятку антикорупційні громадські організації, не всі, хто їм надає послуги, не всі, хто з ними займається антикорупційною діяльністю.
Як ви вважаєте, чому влада це робить?
Я особисто вважаю, що це, ну, така, тут також двояка така ціль. По-перше, це помста тим антикорупційним громадським організаціям, які на сьогодні активно ем, фактично пролобіювали створення таких речей, як Національне антикорупційне бюро, як електронні декларації, тому що ці, ці всі речі, вони створюють досить е, незручне становище для тих корумпованих е, так званих політичних еліт, які е, ну, фактично займаються тим, що живуть з наших з вами податків, з державного бюджету і займаються е, його розкраданням фактично. І електронні декларації, які, ем, скажімо так, які запровадили систему, в якій їм довелося показати все це майно, яке у них є. І Національне антикорупційне бюро, яке є першим на сьогодні незалежним, на мою думку, принаймні, органом правопорядку, органом слідчим. Це все цій попередній системі, яка звикла працювати, що можна фактично необмежено красти і ніхто про це ніколи не дізнається, створює значні незручності. Власне, це все продукт діяльності антикорупційних громадських організацій після Революції Гідності. І це така відповідь від, на, на, на те, що ці, ці організації створили. З іншого боку, це, це також меседж, скажімо так, всім тим, хто хоче продовжувати боротися з корупцією. Це інструмент, яким може скористатися політична влада, що, бачите, ви там створюєте якусь антикорупційну діяльність, провадите, ми можемо вас тримати на гачку в будь-які моменти, до вас можуть завтра прийти органи правопорядку. Це, на жаль, дуже небезпечно, це те, що це, це йде абсолютно в протилежний бік від того, куди мало би йти суспільство після Революції Гідності.
Ну і наступний цікавий пункт – це пункт про свободу мирних зібрань. Тут багато списів питаються зламати, і існує декілька концепцій, чи бути закону про ці мирні зібрання, чи не бути цьому закону. От я вчора Саші теж говорила, що я пригадую, що коли починався Майдан, то може і добре, що цього закону не було, тому що не було законних яких там бекграундів, да, для того, щоб людей там посунути з того Майдану.
Угу.
А з іншого боку, під час Майдану дуже багато говорили про те, що хто там був нам в тому Майдані. Не було нашивок, не було чогось, були тітушки. Тобто дві сторони однієї такої медалі. Да? А от як ви вважаєте, що зробити з цим законом?
По-перше, я не думаю, що закон необхідний чи взагалі корисний. Чому? Тому що в нас є норма прямої дії, норма Конституції, яка каже про те, що у нас в кожного є свобода мирних зібрань. Є Європейська конвенція з прав людини, яка передбачає, яка є також частиною законодавства України, яка має пріоритет, до речі, перед нашими всіма законами, тому що це міжнародний договір, крім Конституції, яка також визнає свободу мирних зібрань. Є численна практика Європейського суду з прав людини, тому що Європейська конвенція, вона така досить рамкова, вона не може розглядатися інакше як в світлі якоїсь конкретної справи. Тлумаченням займається Європейський суд з прав людини, і рішення Європейського суду з прав людини відповідно до статті сімнадцятої закону про е, виконання рішень і визнання юрисдикції Європейського суду з прав людини також є частиною національного законодавства. І там дуже детально описані є справи як проти України, так і проти інших держав, в яких описано, що і як має застосовуватися, які мають діяти принципи, що держава може обмежити, що не може, і так далі. І українським судам, якщо постає питання про мирне зібрання, абсолютно достатньо цього інструментарію для того, щоб ухвалювати відповідні рішення або обмежити право, або не обмежити. В усьому решті має просто діяти принцип фактично все, що, все, що не заборонено прямо законом, все дозволено. Хочете збиратися – збирайтеся, владу треба повідомити, в принципі, це правильно, це практика.
Принцип повідомлення працює, да.
Принцип повідомлення, так, це практика всіх цивілізованих держав, коли просто ті, хто проводить мирне зібрання, повідомляють владу, якщо влада залежно від того, вже, як правило, це місцева влада, яка кількість людей, де вони хочуть збиратися, про що і так далі, може виділити, може обмежити тимчасово десь рух е, транспорту, наприклад, може забезпечити громадський порядок шляхом того, щоб е, е, співпраці з органами правопорядку. Але ні в якому разі не мож, не може, не може йти мова про те, що громадяни мають звертатися до органів влади, щоб вони їм щось дозволили десь проводити. Це, на жаль, і досі на сьогодні суди застосовують стару ще радянську постанову вісімдесят шостого року, про яку Європейський суд неодноразово написав, що вона не підлягає застосуванню, і каже про те, що треба запитати дозволу в органу державної влади, щоб проводити мирні зібрання. Звичайно, це є нонсенс, і на сьогодні, повторюся, я думаю, що вистачає юридичного інструментарію для того, щоб вирішувати ці справи судом. А там, де, там, де юрисдикції суду нема, громадяни абсолютно мають бути вільні в зібранні там, де їм захочеться, і вираженні своїх поглядів.
Ну, ви знаєте, що, да, що наші європейські партнери на, наголошують на те, що треба приймати цей закон. Вони, да.
Я боюся, і які в мене є застереження, що цей закон, як і будь-яка непогана, в принципі, ідея, що детальніше можна було би це врегулювати. Це Європейський суд також писав, там немає прямого заклику про те, що треба закон приймати, а там, там написано, що через те, що не врегульовано це, такі-то, такі-то наслідки. Але у нас це може в нашій теперішній політичній ситуації, особливо враховуючи, як, як, який тренд у нас, як, як розвертається у нас цей тренд, може зіграти просто в мінус і обмежити сильно на законодавчому рівні право людей на мирні зібрання. Тому на сьогодні, мені здається, достатньо того, що вже на сьогодні є.
Ну і давайте трохи те, що не входить. От взагалі ваш е, звіт, а трохи інакше, в тому, чому ви спеціаліст. Давайте поговоримо про право українців на справедливий суд. Наскільки за останні роки покращилась взагалі ця ситуація, тільки відверто, не так, що як от так от взагалі, а так відверто, бо люди ж нас дивляться, вони ж розуміють, про що йдеться.
Угу. Розумію. Я думаю, що люди, які дивляться, можуть самі відповісти на запитання, чи в них є е, оце відчуття, що е, якщо звернутися до суду, суд, скоріше за все, ухвалить справедливе і законне рішення. На жаль, е, на сьогодні ні. Статистика це показує, соціологія, що...
Скільки, да, виправданих, виправдальних таких рішень приймає суд?
Угу. От, от питання, власне, не тільки, а це важливо, до речі, в контексті захисту прав людини, наскільки е, на сьогодні, якщо я не помиляюся, це залежно від того, як рахувати також, але менше одного відсотка залишається, так як і було виправдувальних вироків, на жаль.
Так, як і було. Так, як і було останні десять років. Да, абсолютно, да.
Чому? Тому що в органів правопорядку і в слідчих органів існує показникова система, що значить, скільки, скільки засудили, стільки і молодець. Тобто ми, фактично, наша... Е, система органів правопорядку, яка мала би бути правозахисною, працює навпаки на те, щоб засудити максимальну кількість людей до, до вироку, ну, шляхом вироку до кримінальної відповідальності. Власне, звичайно, це не те, як, як має відбуватися захист прав і робота судової системи в цивілізованих країнах. Громадяни на станом на п'ятнадцятий рік нуль цілих сім десятих відсотка громадян довіряло повністю судовій системі.
Менше, ніж один відсоток.
Менше, ніж один відсоток, і менше, до речі, ніж громадян довіряло російським медіа на той момент. От там було трохи більше одного відсотка, тут трохи менше. Це нонсенс, коли нашим судам довіряє менше, ніж країні-агресора медіа люди. Трішечки змінилося, трішечки, я не знаю, з чим це пов'язано, можливо, з справами стосовно топ-корупціонерів, які недавно розглядалися, хоча заслуги суду як такого незалежного, мені здається, там небагато. Можливо, можливо, з чимось іще. Інша соціологія показує, що загальний рівень довіряю повністю або частково вже почав трохи виходити за рівень десять відсотків, хоча все ще далі критично низький е, рівень. Триває зараз судова реформа, тут можна цілий день говорити про неї і, і, і не закінчити, це окремо можна говорити про це.
Ну, це ми окремо, да, поговоримо, да. Це цікава окрема тема, до речі.
Але, звичайно, без того, щоб ем, повністю перебудувати систему, яка будувалася за абсолютно не тими, якими треба принципами, е, потрібен час. І на сьогодні ми вже змінили Конституцію, ми формуємо зараз новий Верховний суд. Я не можу сказати, що там все проходить гладко в е, цьому напрямку, але е, все ще є можливість, є інструментарій для того, щоб вибудувати судову систему, яка буде працювати все-таки на благо громадян, а не навпаки.
Ну і останнє запитання, можливо, в якості прогнозу. От е, я трохи хочу вас повернути до відношення, до ставлення до правозахисників, активістів громадянського суспільства.
Угу.
От скажіть, будь ласка, ця історія з електронними деклараціями, інколи багато експертів говорять про те, що може бути використована, використана як, знаєте, засіб боротьби з політичними конкурентами і з тими, хто не, хто заважає владі робити те, що їй заманеться. От скажіть мені, будь ласка, ви можете прогнозувати як юрист, як експерт в цьому, в цій справі, що наближається якийсь час, якщо хочете, таких, ну, своєрідних репресій стосовно там якихось політичних опонентів і активістів, активістів громадянського суспільства, бо, ну, якщо щось робиться, то воно ж робиться, ну, для чогось, воно ж просто так же теж не робиться.
Абсолютно.
От ваш прогноз в цьому сенсі.
Абсолютно. Мій прогноз, на жаль, невтішний, тому що ми, ми бачимо зараз, по-перше, от дійсно оця риторика про ем, коли влада намагається прирівняти громадських активістів до політичних опонентів, вона дуже сильно показує е, ну, цю ціннісну рамку і взагалі ставлення влади до того, що відбувається. Для них вони не відчувають різниці, для них е, боротьба з корупцією, вона лежить в площині політики, тому що для них фактично це їхній політичний інтерес бути і далі е, причетними до корупції і з суспільства витягувати, ну, фактично, е, блага, гроші і так далі. Е, і ті, хто їм в цьому заважають, вони їх вважають своїми політичними опонентами, і лунає, що оці ці активісти, вони там завтрашні політики і так далі. Я не беруся оцінювати мотивацію кожного, але я розумію прекрасно, що є величезна кількість правозахисних, антикорупційних інших організацій, які не цікавляться політикою, які, які виконують і хочуть виконати одну функцію – виконати те, чого ми, про що ми мріяли під час Революції Гідності, щоб не було корупції, щоб були рівні права, щоб не було безкарності, щоб політична влада діяла в інтересах громадян, а не навпаки. І, на жаль, ми на сьогодні бачимо вже неприкритий розворот за громадськими організаціями. До них приходить додому ес бе у, щось там шукає, або з мітингами до них додому приходять якісь незрозумілі люди, яких курують люди з ес бе у. Оця історія з електронними деклараціями, ті речі, яких в реформах вдалося досягти НАБУ, ті самі електронні декларації, патрульна поліція, що там іще. Розворот фактично йде по всіх цих напрямках, і НАБУ намагається вбити електронні декларації. НАЗК перевірило нуль цілих нуль десятих відсотка. Вчора отримали офіційний запит від, відповідь на запит від Національної агенції запобігання корупції. Тобто фактично влада політична А. старається нівелювати ті реформи, які є на сьогодні, вже не прикрито, Б. Також уже не прикрито наступає на громадський сектор і фактично, ну, в різний спосіб оголошує йому війну і, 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 і намагається показати своє місце. Дуже небезпечно з точки зору суспільства, з точки зору стабільності. Чому? Тому що це громадянське суспільство витягнуло багато речей, які на сьогодні мала би робити влада. Як з війною, коли волонтери включилися і масово вся країна допомагала армії, так і з реформами, так і з багатьма іншими речами. На, на жаль, на сьогодні в політичній владі немає критичної маси людей. Є, є ці люди, поодинокі, на жаль, які е, борються за правильні речі, які мають чітку політичну позицію, але вони не є тими, хто приймають рішення, вони скоріше тими, хто також створює незручності політичній владі, цьому істеблішменту бомонду. Тому, е, звичайно, ну, побачимо, куди воно все буде рухатися, але враження таке, що цей маятник, він ішов, йшов в одну сторону, десь завис на якийсь момент, і тепер, тепер іде назад.
Я вам дуже дякую за те, що ви були сьогодні з нами в прямому ефірі.
Дякую вам.
Дякую. Приходьте, давайте поговоримо більш детально про судову реформу якось наступного тижня.
Із задоволенням.
Да? Я хочу нагадати, що гостем нашої студії був Михайло Жернаков. Він презентував позицію реанімаційного пакету реформи. Він є головним експертом по, по судовій реформі. Дякую вам дуже, що були з нами. А ви залишайтеся, будь ласка, з нами.
Дякую вам.
Ми продовжуємо наш марафон, присвячений присвячений нашим тіньовим звітам громадських організацій правозахисних про права людини, які були на протязі п'яти минулих років. Залишайтеся з нами. Це був UKRLIFETV.